Станом на 11 липня 15:07 у Львові лунає повітряна тривога. Команда Львівської мануфактури новин вирішила перевірити, чи працюють укриття так, як заявляв Андрій Іванович Садовий. Нагадаємо, він обіцяв, що всі укриття будуть відкриті 24 на 7. Всі укриття на території Львівської громади мають бути відкритими 24 на 7. Таке рішення щойно проведеної комісії з надзвичайних ситуацій. Рішення непросте, але єдино правильне. Оскільки забезпечити відкривання сховищ на 100% неможливо, у Львові забороняємо закривати укриття. Спочатку ми спробували знайти найближче до нас укриття, і це виявилось ще тим завданням, якщо робити це за допомогою інтерактивної карти від Львівської міськради. Значно швидше відшукати адресу можна у звичайному переліку укриттів від мерії. Ми шукали їх в самому центрі Львова, і якщо адреси нам таки вдалося знайти, то відчинені укриття – ні. Ось вулиця Валова. Тут, якщо вірити карті, є аж 14 укриттів, зокрема в 13-му і в 14-му будинках. Але де вони? Жодного вказівника чи інформації про те, що тут можна сховатись від небезпеки, лише зачинені двері. Аналогічна ситуація з укриттями на іншій вулиці в центрі Львова – Братів Рогатинців. В переліку укриттів від міськради зазначено, що в 9-му будинку сховище є. Але де воно?
Вулиця Братів Рогатинців. Немає жодного укриття. В будинку номер 9, як зазначено на карті, приватні кнайпи і зачинений під'їзд, і жодної таблички про укриття. Доброго дня! А ви не підкажете, де тут найближче укриття? Де? Але в цьому будинку немає, ні? Дякую.